І так, в рамках дисципліни ви проходите лабораторні роботи і маєте повне право взяти цю ж тематику для курсового проєкту. В такому випадку вам достатньо буде зібрати звіти з лабораторних робіт, трохи їх переробити і здавати як курсовий проєкт. Пояснюю, тобто з лабораторних робіт ви можете створити пояснювальну записку і її подавати як ваша курсова робота. Ви можете взяти іншу тематику, тоді ви виконуєте дві роботи паралельно. Перша робота лабораторні, друга робота курсовий проєкт. Обирати вам. Зрозуміли? Чи є питання?
Вибачте, а в бригаді можна робити тільки лабораторні? Ну, курсову ж окремо робиш?
З цього приводу є певні зауваження як курсовому. В бригаді ви будете, потрібно вам буде розділитися за підсистемами, які ви робите. У вас буде тематика спільна, а в ній є певні частини бізнес-процесу. І кожен займається своєю частиною бізнес-процесу. Вони пов'язані між собою, і вони трошки перетинаються. Всі учасники бригади розуміють загальну предметну область і в більшій мірі працюють над своєю частиною. Зрозуміло, в чому відмінність від звичайно?
Так.
Так. Тобто, ну, я буду у вас є курсовий проєкт, ну, точніше, спільна предметна, ну, область. Ви один бере частину одну, другий бере частину другу якусь, третій бере частину, скажімо так, purple буде, третю. Окей? Вони перетинаються. Тобто у вас буде спільні частини, які перетинаються. Угу. Якось так. І у вас буде одна єдина спільна база даних. Угу.
Анна?
Так, я зрозуміла, дякую.
Угу, добре. Георгію?
Яка максимальна кількість добувачів можуть бути в бригаді?
Ну, якщо у вас величезний бізнес-процес, то хоч всю групу оберіть, але я не бачу таку
<laughs> Так, я зрозумів, дякую.
тематики. Ну, по суті, зазвичай це три людини. Зазвичай. Чотири може бути, може. Ну, зазвичай у вас буде простенькі якісь предметні області, і, відповідно, виділити в них якісь чотири взаємодії, ну, досить буде складно. Що означає дві людини взаємодії? От я зараз один взаємодію з багатьма людьми. От ми з Георгієм прокомунікували, з Анною прокомунікували. У нас була взаємодія через, да, якась взаємодія. У базі даних щось є, якийсь там один об'єкт чи сукупність об'єктів, які можуть змінюватися першою людиною, другою людиною. Угу. Може, і третьою людиною. Це так званий об'єкт зі станами. Тобто, що означає, одна людина змінила стан, інша людина змінила стан, третя людина змінила стан, бо виконує свою роботу. Наприкінці об'єкт отримав певний кінцевий стан. Ну, це може бути ярким таким яскравим прикладом. Це, ну, наприклад, ви зробили інтернет-замовлення. На нього відреагував менеджер. Він сказав: так, добре, ми прийняли. Він не буде сам складати його. Десь воно поступає, наприклад, на склад. На складі його, о, мені потрібно зібрати. Він взяв, сказав, я взяв його на зборку, я збираю цей, забрав, все нормально, готово, і позначив, готово до відправки. Це, тобто, бачите, різні люди. Людина, ну, користувач цей, хто, customer, да, покупець, створив об'єкт, в нього стан new. Менеджер сказав, да, in process, тут, в процесі. Цей комірник там підібрав, сказав, так, добре, він готовий до відправки. Да? Кур'єр, о, він Взяв цей заказ на доставлення, доставив, да, і помітив, що воно виконано, чи там не виконано, да, і так далі, і так далі. Той же самий комірник сказав, а у нас нема, у нас воно там був потоп, і у нас ця річ, вона затоплена, її не можна продавати. Ну, щось таке, да, чи там на неї впав там стовп, да, щось таке, чи там ящик опрокинуло, воно розбилося. Ну, купа, ну, зрозумієте, да, от такі речі. Ну, відповідно, є певні особливості, да, і от у вас наприкінці він доставлений, там, чи не доставлений з якихось причин, да, тобто повернення грошей може бути. Бачите, є купа взаємодій на об'єкті системи, тобто хтось щось робить якусь роботу над об'єктом зі станом. Оце є взаємодія. Да? Взаємодія Customer Manager. Customer створив замовлення, менеджер прийняв, чи оператор прийняв, відхилив. Оператор прийняв, да, комірник відреагував, тобто це, ну, взаємодія оператора і комірника. Розуміємо, да? Далі, то же саме, наприклад, тот же, може, далі, взаємодія з кур'єром. Там у вас кур'єри можуть призначатися, тобто доставки, да, от у нас є певна кількість замовлень, у нас є два кур'єра, одному ці 5 завдань, а іншому ці 25 завдань. І це, ну, призначає, наприклад, ну, якийсь там менеджер. Угу. Оператори взяли ноги в руки, побіжали, принесли, віднесли, забрали гроші там і так далі, і так далі. Прибіжали, відмітили, що готово. Добре, готове замовлення. Кожен з них там, тобто, бачите, є взаємодія. Чи оператори, у нас є замовлення, оператори, ой, точніше, кур'єри взяли з якогось листа. Оце взаємодія. Тобто один людина змінила стан, який каже іншому, що тобі потрібно виконувати щось. Розумієте? Ось взаємодія. З цим зрозуміло, що цим як розбивається оцей процес. Лайкніть, дизлайкніть.
Так.
Шановні, лайкати, дизлайкати всі. Так, жодного дизлайку поки не бачу. Рук теж не бачу. Вважаємо, зрозуміло. Дякую всім. Ось так. Ось така от у нас, ну, відповідна дисципліна. Точніше, не дисципліна, а як воно в цілому організовується, відбувається, так далі, так далі, так далі.
Так. Наприкінці залік. О, важливо. Якщо ви глянете сюди, так, це воно приховано від вас, але тут є така річ. Автомат з дисциплін. Є такий курс Object Oriented Programming. Це ось він. Дизайн. Це на Курсері. Він на англійською мовою. Окей. Ви можете його пройти. Крім того, ви можете пройти його безкоштовно, безоплатно. Читаємо сюди. Вільний доступ до СКУ для університетів. Доступно багато курсів, це гарна можливість. До речі, користуйтесь. Я знаю, що є щось по Udemy. Теж. Далі. На Coursera, наскільки я пам'ятаю, можна безкоштовно пройти лише один курс на рік. Якщо ви вже почали якийсь курс проходити, чи вважаєте, що вам от запланували, є курс, який ви хочете пройти, він вам потрібен <clears throat> буде, обирайте те, що хочете. Угу. Далі. Відповідно, для отримання взагалі можливості доступу на Курсеру, якщо ви ще цього не зробили, ви можете заповнити форму. Вам нададуть відповідну можливість зареєструватися під НОРЕ і так далі, так далі, так далі. Там буде відповідна інструкція, як реєструватись на Курсері і так далі, так далі, так далі. Ну, а вже ж це буде в домені NORE.ua, ви будете використовувати пошту і так далі, так далі. Існує інструкція, як проводиться у Coursera, ось вона. Не пропала вона. Все є. Угу. Все є. Без проблем. Оцінка 70 балів за цю дисципліну ви отримаєте. Та що ж воно біжить кудись? 70 балів. Угу. Ви проходите той курс, там воно кілька тижнів веде, ви отримали оцінку 70, не паритесь, ви отримали залік.
Залік. Курсовий окрема річ. Цей курс не покриває лабораторні роботи, пов'язані з структурним моделюванням. Суто об'єктно орієнтовані. Угу. Саме тому тільки 70 балів. Тіди вам автоматом ви отримали, але все одно вам потрібно буде надати в курсовому проєкті там спеціальні діаграми, які відповідають за структурне проєктування. Угу. Угу. Якось так. Питання з цього приводу. Зрозумів. Добре. Ну що ж. А чому? Не хоче. Добре. Робилось. Ще питання, які я хотів би оголосити. З приводу про курсовий сказав, буде окрема консультація для цього. Да, старости обов'язково всім бути присутніми. Далі. Всі лекції у нас записуються. Я буду викладати їх на YouTube. Доступ буде в домені Nurei.ua. Я даю посилання на ліст після кожної лекції. Ну, протягом одного-двох днів буде з'являтися. Додаткових нотифікацій про те, що там додана там лекція на YouTube, я не роблю. Угу. Якось так. Комунікація. Комунікація зі мною. Є пошта. Є пошта. Будь ласка, пишіть. Пишіть листи. Є чат. Пишіть листи сюди. Пошту я перевіряю щоденно. Розумієте? Щоденно, обов'язково. З приводу листування. На першому курсі вам мали розповісти правила листування. Я дуже ретельно ставлюся до тем. Якщо у вас немає теми, то ви не очікуєте відповіді. Угу. Я не, тобто я передбачаю одразу ж, та людина не хоче отримувати відповідь. Питання тоді, навіщо писати, якщо ви не хочете отримати відповідь? Чи російський авось? Авось відповідь, дадуть відповідь, да? Тому обов'язково тема має бути. Далі, вказуйте, з якої ви групи. Вашу, ну от, воно видно. Прізвище я розумію. Добре? Добре. Пишіть групу обов'язково, що ви з такої-то групи і ваші питання, ваші там, все, що ви хочете, вам необхідно. Угу. Це обов'язково. Тема, ну і розуміти, з якої ви групи. З цим є особливості, питання якісь? Ні?
Немає.
Добре.
Нема.
Якось так. Що ще? Ну, мабуть, в такому цілому все. Да, коротко про структуру самої дисципліни. Маю щось ППТ. Просто, ага, так. Видно мій екран. Ну, з цього ми почнемо наступну лекцію. Початок у нас місце бізнес-аналізу в IT. Зачепимо виявлення вимог, зачепимо, як процеси відбуваються. Відповідно, життєвий цикл обов'язково зачепимо. У вас цьому буде присвячена лабораторна робота.
По суті, вам потрібно дати опис майбутньої системи текстовий, з розумінням, хто що буде робити, ну, такими оцінками, так далі, так далі. Не оцінки не ці. І вимоги обов'язково. Не оцінки ризиків, а це окрема річ, там це виходить за рамки цієї дисципліни. Оцінка ризиків — це взагалі окремий курс, і, кажись, він є. Можливо, він вибірний, але він є точно. Далі у нас будуть структурні методології, а потім об'єктно-орієнтовані методології. Угу. Угу. Ну, ось взагалі про це. Кожен з них має певну кількість артефактів. Ці у вас буде, відповідно, опис, структура, там, так далі, так далі, там певні там набір артефактів, я розповім. Тут у вас буде модель структурна, тут у вас буде об'єктно-орієнтована модель. Да. Забув ще сказати, курсовий передбачає розробку системи. Точніше, її часткову реалізацію вашого бізнес-процесу, який ви моделювали тут, і вам, ну, у вас була лабораторна робота в крос-платформі програмування веб-система, і вона буде трохи, оцей курсовий буде трохи ширше, ніж та курсова робота. Угу. Якось так. Трохи ширше. Тобто, у вас є взаємодія двох людей, от і ви маєте показати цю взаємодію двох людей. Угу. Якось так. Тому ті, хто написав, да, не обов'язково реалізація. Реалізація вносить певну кількість балів, але ви можете отримати 60, навіть трохи більше, якщо у вас немає отакого, ну, тобто програмної реалізації. У вас все одно є можливість отримати позитивну оцінку. Не більше 70, наскільки я пам'ятаю. Угу. Питання?
А коли буде ця консультація, чи ви ще не знаєте?
Я ще не надавав. Ну, скоріше, це коли у нас коли завтра наступна лекція, правильно? Чи післязавтра?
Лекція, так, завтра, так.
Завтра. Ну, завтра я розповім про цей курс, і сьогодні я вже напишу. Ну, скоріше всього, буду спробувати, щоб було на поточному тижні.
По курсовому.
Добре, добре, дякую.
Старости обов'язково, ну, щоб всі прийшли. Я розумію. Ну, в мене досі немає світла, як ви бачите. Ви не бачите, але у мене досі немає світла. На тому, мабуть, пора завершувати. Так? Якщо є питання, задавайте. Так, Михайло?
Питання щодо вільдау сертифікатів по КПП для тих, хто на той момент, як ви формували ту частину, яка прийшла, а тим, хто не прикріпили. Якщо вони зараз прикріплені, чи можна їх отримати якось?
Вже закрито, проект закритий повністю.
Ага, зрозуміло. Дякую.
Проект вже повністю закритий. Ось так. На жаль. Ті, хто закріпив, всі отримали. Дать на речі. Ось. КП, ТВО. Ну ось. Сертифікати. Краснолуцька, Костарева, Кравець, Чила, Вінниченка, Котусенко. Ну що ж, на тому давайте сьогодні завершуємо.